Малишка, у 20 років тобі треба.
Та йди ти на. Хтось каже, подорожуй, автостоп, знайди себе. Але будь вдома, купи гроші, вкладай в майбутнє у крипту, у себе.
Взагалі заробляй. Фокусуйся на кар'єрі.
Бізнес, тємки, але ні, не женись за грошима, шукай сенси. Працюй 24 на 7, але не вигорай. Будь соціальним, знайомство, купа друзів, але довіряй одиницям. Молодість не вічна. Зроби свої юні роки незабутніми, тусовки, спогади.
Хоча стоп. Які тусовки? У країні війна.
Та й начхати. Може, кожен день останній. Насолоджуйся, ризикуй, але обережно. Не нароби помилок. Краще розвивайся. Читай, медитуй.
Але не будь душнілою. Взагалі. З'їдь швидше від батьків, живи окремо, доросле життя.
Але не поспішай виростати, побудь дитиною, поки є можливість. Батьки не вічні. Закохайся, заведи стосунки, піднімайся з кимось з нуля. Але ні, залишайся вільним, не поспішай, не знижуй свої стандарти взагалі. Ти встигнеш ще зустріти свою людину. Поки молодий, краще плануй майбутнє, чіткий план, виконані цілі, забезпечене життя, але забудь. Життя непередбачуване. Кажи так всім можливостям, але й вмій сказати ні. Думай про старість, бережи шкіру, тіло, але не втрать юність. Гонитись за молодістю теж старіння. Взагалі слухай поради. У старших більше досвіду.
Та господі, ні. Слухай себе. Ніхто не знає, як правильно, всі лише вдають із себе дорослих.
20 років – це як ходити по канату. Кожен крок або помилка, або недотягування до когось і відчуття, ніби ти вже кудись не встигаєш. Але може суть не в ідеальному виборі,
А в тому, щоб зробити вибір, який відчувається правильним саме зараз, навіть якщо потім облажаєшся або передумаєш. Бо життя – це не лінія, а кардіограма, де є і взлети, і помилки. Єдині очікування, які насправді мають значення, це твої. Так що слухай себе в першу чергу. Як ти відчуваєш всередині тебе? М?